Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про свободу, а точніше про статую свободи. Оскільки занадто густо зараз відбуваються політичні події, необхідно трішки відволікатись, а мистецтво є тому найкращий інструмент і спосіб. Я сьогодні розповім вам історію створення статуї свободи, яка знаходиться в Сполучених Штатах в New York. Це одна із самих впізнаваних скульптур в усьому світі. У вирі всіх існуючих мемів, які зараз є в мережі, я натрапив на ілюстрацію Андрія Єрмоленка, де статуя Свободи збирає валізи і кудись їде. Ну і перша асоціація, яка в мене виникла, що статуя Свободи повертається додому, а саме в Paris, оскільки цю статую і придумав, і створив французький скульптор у France. А асоціація досить логічна, оскільки Трамп зараз мелить незрозуміло що, а Макрон при цьому виявився послідовним політиком, який говорить толкові речі.
І перш за все йдеться про Україну.
Toutes les initiatives qui aident à la paix vont dans le bon sens et je vais ce soir les saluer.
Усі ініціативи, які ведуть до миру, мають вести у правильному напрямку.
Nous devons continuer d'aider les Ukrainiens à réussir, jusqu'à ce qu'ils puissent négocier avec la Russie une paix.
І я вітаю ці рішення. Ми будемо продовжувати допомагати українцям.
Але знову ж таки, ми відволікаємося від політики, тому починаю розповідати історію створення однієї з самих відомих скульптур в світі. У 1856 році французький професор-правознавець і громадський діяч Едуар де Лабуле при зустрічі з молодим скульптором Фредеріком Огюстом Бартольді висунув ідею спорудження монументу, який спочатку мислився як пам'ятник на честь війни за незалежність Сполучених Штатів Америки. Незабаром Бартольді прибув до Сполучених Штатів, де звернув увагу на острів Бердлоу, на якому ще від початку 19 століття стояв форт у формі зірки. На його думку, це було найвдаліше місце для майбутнього монумента. Місце було затверджено актом Конгресу 1877 року. Повернувшись до Paris, скульптор знов зустрівся з Лабуле і вже передав йому проект. У ті роки Бартольді виконував багато замовлень, але створення монумента для Америки стало його головною роботою впродовж 15 років. Що стосовно моделі, яка позувала для образу статуї Свободи. Фредерік Огюст Бартольді в першу чергу надихався знаменитою картиною Ежена Делакруа «Свобода на барикадах». А от обличчя робив з реальної моделі. Звали її Ізабелла Ежені Боєр. У France Бертольді потребував допомоги інженера для вирішення конструктивних питань, пов'язаних зі спорудженням такої гігантської мідної скульптури. І скульптор звернувся до інженера Гюстава Ейфеля, майбутнього творця Ейфелевої вежі. Він доручив йому спроектувати масивну чавунно-сталеву опору і проміжний підтримуючий каркас, який дозволить мідній оболонці статуї рухатись вільно, зберігаючи при цьому вертикальне положення. Бетонну основу для статуї виготовлено з німецького цементу. Фірма Дюккехоф виграла тренд на постачання цементу для будівництва фундаменту статуї Свободи в New York, який для того часу був найбільшою бетонною конструкцією у світі. Для фінансування створили Франко-Американський союз на чолі з Лабуле. Французька сторона повинна була забезпечити будівництво статуї, а американська – п'єдесталу для неї.
Ось тут на фотографії каркас руки статуї Свободи, внизу Фредерік Огюст Бартольді з відвідувачем майстерні. Paris, 1875 рік. Робота з листами міді. На задньому плані величезна ліва рука, яка тримає табличку. 1883 рік. Виявляється, що Гюстав Ейфель спроектував статую з більш потужною і міцною рукою, щоб та не зламалась і вистояла при сильних морських штормах. Однак під час будівництва внесли корективи в креслення. Швидше за все їх вніс Фредерік Огюст Бартольді. В результаті вона стала трішки витонченішою. Її права рука зі смолоскипом, яка була закінчена раніше, вже експонувалася на всесвітній виставці в Філадельфії в 1876 році, а потім в Медісон Сквер у New York. А ось голова скульптури в Парижському парку у 1883 році. А ось підготовка до зборки в Paris. До початку 1884 року робота над статуєю була завершена. Усередині в ній змонтували сходи і впродовж 3 місяців парижани могли її оглядати в остаточному вигляді. В цей час у США збір коштів на п'єдестал просувався досить мляво. На початку 1884 року тільки почали бетонування фундаменту. Для перевезення статую розібрали на 350 частин і спакували в 214 ящиків. А ось ступні богині біля п'єдесталу на острові, де зараз встановлена скульптура. Статую зібрали на її новій підставі за 4 місяці. Урочисте відкриття статуї Свободи, на якому виступав президент Сполучених Штатів Гровер Клівленд, відбулось 28 жовтня 1886 року. Ось фото з відкриття скульптури. Як французький подарунок до сторічної річниці американської революції він запізнився на 10 років. Також є версія, що скульптура була присвячена відміні рабства у 1865 році. Статуя ця зображала древньоримську богиню свободи Лібертас. Богиня тримає смолоскип у правій руці і табличку в лівій руці, на якій написана дата підписання Декларації незалежності. А одна нога її стоїть на розбитих кайданах, що знову ж таки символізує свободу.
Знову ж таки, на те воно статуя свободи, і тому вона знаходиться в Америці, що диктатура там не пройде. Американський сенатор Джеф Мерклі аргументував, чому Трамп являється російським агентом. От послухайте.
You, Mr. Landau. Is President Trump a Russian asset?
Absolutely not, Senator. He's the President of the United States, duly elected by the American people.
Well, the reason I ask is many people back home have been asking me this question. And they say, if he was an asset, we would see exactly what he's doing now. For example, he proceeded to forward or express from the Oval Office propaganda that has been Russian propaganda, that Ukraine started the war, that Zelensky is a dictator. Second of all, he gave away key things on the negotiating table before the negotiations even started, ensuring U.S. would absolutely oppose any possibility of NATO membership for Ukraine. Third, he's cut off the arms shipments to Ukraine, completely undermining their ability against a massive neighbor next door with short supply lines and huge resources. Fourth, he's undermined the partnership with Europe, which has been essential to security over the last 80 years, a major, major goal of Putin's. And then he's done everything to discredit and dismean Zelensky on the international stage with the just shameful press conference in which he teamed up with the vice president to attack Zelensky. I can't imagine that if he was a Russian asset, he could do anything more favorable than these 5 points. What else could a Russian asset actually possibly do that Trump hasn't yet done?
Тому боротьба всередині Сполучених Штатів все одно триватиме, і Україна безумовно переможе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, дизлайки, коментуйте і окремо буду вдячний за підписку. Усім гарного дня!